Досліди продовжуються. Ну, а зараз я беру також оце антиоксидант, це із кремнія порошочок, висипаю капсулу і розмішую. Розмішую. І що я повинна побачити? Що оцей H мінус п'ятсот, чого його так назвали? Тому що різко падає заряд з плюса на мінус. От зараз я поставлю О В П. Так, цим приладом буду міряти. І що я бачу? Так, друзі, різко йде мінус триста вісімдесят і більше збільшується. Треба тільки почекати. Ну, може бути і до п'ятисот. Зараз іще мені цікаво такий параметр, як P H. І P H ми бачимо дев'ять сімдесят чотири, тобто вода лужна, а ми знаємо, що в такому середовищі онкоклітини не живуть. Погано, коли кисле середовище, і там всякі хвороби з'являються.